Корисні поради від помічниці. І сьогодні я вам розповім про пароочисник.
В моїх відео ви часто бачите, як я використовую пароочисник. Так само часто я чую від вас: «Вау, яка класна штука! Треба і собі таку купити. У мене там пліснява, почисти її паром. А ви можете духовку паром почистити? На душовій дуже сильний наліт, не знаю, що з ним робити. Почисти паром. І вишенька на торті особисто для мене – пройдіться пароочисником по дивану або матрацу, всякого буває. В цьому відео я вам розповім всі переваги та недоліки пароочисника. Бо ж реклама та маркетинг – штука класна, і спрямовані вони на те, щоб продати. А я розповім з власного досвіду все як є.
Пароочисник – штука класна, але от чи потрібен він вам вдома, вирішувати, звичайно, тільки вам. Особисто я, знаєте, скільки разів використовувала пароочисник у себе вдома? Аж один. І то було тільки тоді, коли я вперше його придбала і випробовувала його можливості. Щоб знати та розуміти, на що він здатен, як його використовувати в роботі.
Найбільша перевага пароочисника – це, звичайно ж, пар, який подається під тиском. Завдяки різноманітності насадок ми можемо використовувати пароочисник у різних місцях. Маю зауважити, що ще більше насадок доступні окремо в продажі, якщо говорити про професійні пароочисники. А як щодо тих чайників, взагалі не знаю.
Але це не панацея. Він не зможе відчистити вам духовку, зміщувачі, навіть не видалить вам застарілий жир. Але пароочисник може підсилити дію хімії. І що теж добре, враховуючи, що дуже багато виробників хімії, особливо для духовок, рекомендують наносити на підігріті поверхні. Напевне, я вас розчарую, але пароочисник сам по собі фактично ні на що не здатен. З переваг можна відзначити лише те, що він дуже добре видмухує бруд. А також за рахунок високої температури можна досягти ефекту дезінфекції. Тому що, наприклад, я вірю в те, що висока температура і пар здатні знищити хоч якісь мікроби. Коли в нас замовляють прибирання перед появою малюка, тоді ми паром обробляємо абсолютно все, від підлоги до стін. Але теж потрібно бути обережними та уважними, тому що не всі поверхні нормально сприймуть гарячий пар.
На генеральні прибирання я завжди беру з собою пароочисник, тому що в першу чергу він оптимізує мою роботу. Пообробляти всі стики, кутики можна і звичайною щіткою. Але в моєму випадку це займе більше часу, тому що замовлення є дуже різними. Не вірте рекламі, де показують, що провели пароочисником і весь застарілий жир сам по собі зліз. Ні, на практиці такого не буває.
І в боротьбі з нальотом пароочисник теж самостійно працює не дуже. І врахуйте, що даний зміщувач – це аж ніяк не складний випадок. Перед використанням пароочисника на замовленнях спершу я все обробляю хімією, розношу звичайними щітками ту хімію, губками. І вже аж на фінальному етапі я можу використовувати пароочисник. Зауважте, не всі поверхні нормально сприймуть високу температуру. Наприклад, на фасадах я взагалі не рекомендувала використовувати пароочисник, оскільки ви можете підірвати плівку або банально пошкодити поверхню. А щоб відчистити наліт у ванні, все ж таки краще попередньо обробляти спеціальною хімією. А найкраще зателефонувати мені, і ми все зробимо за вас. На жаль, недостатньо просто обробити паром і витерти ганчіркою. І плісняву пароочисник теж не вичищає, на жаль. На замовленнях під час генерального прибирання ми завжди обробляємо пароочисником всі стіни, міжплиткові шви та важкодоступні місця. Та потім все одно потрібно натерти все сухою ганчіркою, відполірувати зайву вологу, щоб не лишилось ніяких визюків. Також я пробувала мити вікна з допомогою пароочисника. Задоволення сумнівне. У мене є спеціальна насадка, але результат мене не задовільняє. Хоча відчистити пластикові рами та зняти скотч, пароочисник – саме те, що потрібне. І так як це задоволення зовсім не з дешевих, пароочисник знадобиться вам хіба що тоді, якщо у вас маленька дитина, для досягнення дезінфекції іграшок та поверхонь. А якщо потрібно відчистити складний та застарілий бруд, телефонуйте мені, я все зроблю. А ви тим часом відпочинете. До зустрічі!